Основна мета нашого заняття – це дати вам базові навички роботи в будинку, підходу до будинку. Всі дії по моїй команді. Якщо ви прибули на точку, де знаходиться наш підрозділ, що ви повинні зробити перше?
Обозначити, що ми підходимо до здання.
Совершенно верно. До упора, що зробив, підняв руку з гранати.
Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution.
Ти взяв на всіх контракт.
Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred.
Я начальник відділення підготовки, позивний мій Фараон. Сьогодні ми відпрацювали дії штурмових груп при штурмі та зачистці житлової забудови в умовах урбанізованої місцевості. Особовий склад тренувався, отримував початкові навики роботи в будівлях, використання бойової зброї, бойової набої, а також штурму та зачистки будинків, управління своїми групами. Ціль цього заняття – виявити основні недоліки, тренувати особовий склад в діях при озброєнні та прививати їм впевненість в своїх діях. Думаю, на сьогоднішній день ця мета досягнута.